Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді штангенциркуль електронний цифровий сто п'ятдесят міліметрів. Як бачимо, в комплекті є батарейка, і зараз подивимось його детальніше. Прилад призначений для вимірювання зовнішніх та внутрішніх розмірів деталей. Як бачимо, дуже легко регулюється. Кнопочка «Вімкнути-вимкнути». На дисплеї дуже добре видно всі показники. Так, тут можна поставити на нуль. Ще можна так перемкнути. Дуже зручний компактний дизайн. Можна виміряти до ста п'ятдесяти міліметрів. Замовити даний штангенциркуль ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.